Прикордонники знищили ворожий безпілотник «Орлан-10» на околицях Бахмута. За добу армія РФ вбила одну людину на Донеччині. У Курахівській лікарні оперують жителів області, травмованих у результаті обстрілів. Медикаменти для пацієнтів безкоштовні. 15 переселенців з Бахмута та Часів Яру знайшли прихисток у Костянтинівському центрі обліку бездомних осіб.
Прикордонники тримають оборону навколо Бахмута.
Минулої доби ворожі сили продовжували штурмові дії в бік одного з прикордонних підрозділів. Бій за цю ділянку розпочався уночі і закінчився лише учора надвечір. За цей період часу досягти успіху загарбники двічі вводили в бій резерви, але попри нарощення зусиль на цьому напрямку прорвати бойовий рубіж оборони ворогу не вдалося. Противнику нанесене вогневе ураження з мінометів та стрілецької зброї. У позиційних боях прикордонники знищили 8 окупантів, а ще 16 поранили.
Знищили прикордонники під Бахмутом і російський безпілотник «Орлан-10», повідомляють у відомстві. А так, з БМП-21 «Град» українські захисники боронять свої позиції від російських окупантів, які наступають у районі Бахмута.
Він йде кожну хвилину, кожну секунду на кожній ділянці фронту. І наша артилерійська підтримка завжди дуже важлива в будь-якій ситуації.
Зенітними ракетами С-300 та РСЗВ «Ураган» російські окупанти сьогодні вдень обстріляли Костянтинівку. Станом на 16-ту годину відомо про 8 поранених місцевих жителів, повідомляє прес-служба обласної прокуратури.
Внаслідок атаки окупантів троє чоловіків та четверо жінок віком від 30 до 79 років отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Також осколкових поранень зазнав 53-річний водій маршрутного таксі. Крім того, пошкоджено або повністю зруйновано близько 14 приватних домоволодінь, 9 автомобілів, газову трубу, гаражі, господарські споруди та об'єкти цивільної інфраструктури.
У селі Вовченка внаслідок обстрілів російських окупантів загинула жінка. Про це йдеться на сторінці начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна. За його інформацією, минулої доби армія РФ 5 разів відкривала вогонь по Курахівській громаді.
6 авіаударів зазнала Авдіївка. Загалом рашисти атакували місто 17 разів. Руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. Є травмований. Ракету С-300 окупанти спрямували на Костянтинівку. Поцілили в адмінбудівлю, транспорт, магазини, один багатоквартирний будинок та дві приватні оселі. Поранено цивільного мешканця.
Співробітники ДСНС з-під обстрілів евакуювали породіллю з Часів Яру. Жінку доставили до Костянтинівського пологового будинку.
Ввечері 8 Березня рятувальники Бахмутського гарнізону здійснили транспортування вагітної жінки, у якої почались пологи разом з чоловіком. Рятувальники неушкодженою довезли породіллю до пологового будинку і передали до рук лікарів. А вже за 17 хвилин на світ з'явилась дівчинка.
Понад 127 кубометрів питної та технічної води рятувальники доставили жителям семи населених пунктів Донеччини, повідомляють у прес-службі ДСНС. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У хірургічному відділенні Курахівської лікарні приймають пацієнтів, які отримали поранення від російських снарядів.
Вийшов по воду, прилетіло, все, в больниці оказався.
Сусід Сергія по палаті – житель Красногорівки Володимир. Чоловік отримав поранення біля свого будинку.
Стоял возле подъезда, прилетел град, попал в дерево, осколком ранен в плечо.
У хірургічному відділенні Курахівської лікарні нині працює три лікарі, каже травматолог Микола Григораш. Більшість пацієнтів, за його словами, це поранені у результаті обстрілів.
Мінно-вибухові травми – це дуже коварні поранення. Буває невеличка рана, а вона і невеличкий уламок, ну, осколок від снаряду, він шкодить дуже сильно.
За словами травматолога, вони приймають пацієнтів з Курахівської громади – Мар'їнки, Красногорівки, Вугледару, Новоселівки.
Зараз поранення не так частіше з'являється, бо багато вже евакуювалось людей. Вони стріляють, ну, по домівкам, по житловим масивам, але людей мало, і з-за того вони не попадають нікого. Тільки з-за цього.
Пацієнтів, які травмовані від обстрілів, лікують безкоштовно, також надають усі медикаменти, каже завідувач відділення.
Завідувач травматологічного відділення. Завдяки допомозі волонтерів у нас повністю безкоштовна медицина для наших поранених пацієнтів. Це все надано різноманітними волонтерами, а також лікарями без кордонів, Червоний Хрест міжнародний. Все, що нам потрібно, вони нам надають.
Також благодійні організації та волонтери надали лікарні матеріали для перев'язок.
Перев'язаного матеріалу йде дуже багато. Тобто оцей, наприклад, ну, половина цього об'єму ми за місяць використовуємо. Коли у нас дуже багато поранених, то перев'язки у нас більше 20 перев'язок на день. Буває так, що у пацієнта до 20 ран, тобто, відповідно, 20 бинтів уходить на одного пацієнта.
За словами медиків, у лікарні є електропостачання та теплопостачання, а воду підвозять. Російська армія кілька разів обстрілювала приміщення медзакладу. 6 січня снаряд влучив в інфекційне відділення, де перебували понад 20 пацієнтів та працівники лікарні. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
Здесь у нас вот мясо там, овощи, все, консервы, все у нас есть, все. Крупы у нас хранятся.
Переселенка з Бахмута Олена готує обід. В центрі обліку бездомних осіб у Костянтинівці жінка мешкає вже півтора місяці. З осколковими пораненнями з Бахмута до місцевої лікарні її привезли військові.
Шла по улице и получила минно-взрывную травму. Ухо за ухом, в общем, 5 осколков, 3 меня оперировали в Бахмуте в военном госпитале, 3 вытаскивали, а 2 на вылет ушли. У нас здесь вот пятеро, мы как одна семья. Вот здесь еще человек живет, я здесь, там трое. Мы живем как одна семья. Я люблю готовить, поэтому я взялась, сама готовлю для всех, все довольны.
Жінка каже, свої речі з дому взяти змоги не було. Все необхідне їй надали в центрі. Сусідка жінки по кімнаті Наталя також з Бахмута. Разом з подругою вона виїхала з міста у січні. Рідні залишились в Бахмуті, зв'язку з ними немає.
С гражданским мужем общалась последний раз 11 ноября, все, больше связи никакой. Дочка месяца полтора назад звонила. Жила в подвале. Потом 21 января пришла до подруги. Через улицу мы живем, у меня тоже дом пострадал сильно. И мы пешком пошли на детскую больницу. Мы выехали, нас приняли.
В міському центрі обліку бездомних осіб наразі живе 15 переселенців з Бахмута та Часів Яру та 4 бездомні людини з Костянтинівки. За потреби в центрі безкоштовно надають продукти, одяг, засоби гігієни та медичну допомогу. Тут можна залишитися жити. Для цього в центрі облаштовані спальні місця, є кухня, душова та пральна машина.
Ми приймаємо людей, ті, котрі вже були зібрані з речами своїми, їх вже перевозили волонтери або самі вони сюди добиралися. Ті, кого до нас ще і поліція привозить, і ті люди, котрі потрапили в лікарні з пораненням. По положенню у нас должно бути 20 ліжкомісць. Ну, в зв'язку з критичними ситуаціями, як був 2014 рок, у нас тут проживало 59 осіб.
За бажанням всім, хто живе у центрі, допомагають евакуюватися в більш безпечні регіони, каже Красікова. Марія Гречко, Андрій Різніков. Новини Суспільне. Донбас.
Школярі із селища Ярова разом із поліцейськими повторюють правила поводження із вибухонебезпечними предметами.
Ліпісточки, да? Чули про таке? О, зараз травка поросте, а їх взагалі буде непомітно.
Також поліцейські навчили школярів виготовляти світловідбиваючі браслети.
Ось ваші ножиці. Так, в тебе лапка, да? В тебе теж лапка.
На таких заняттях поліцейські нагадують не тільки про правила безпеки, а ще й навчають маленьких громадян робити флікери. Це невеликі світлоповертальні елементи, які допомагають пішоходам бути в темну пору доби більш помітними на дорозі.
Лиманська громада, до якої належить селище Ярова, перебувала під російською окупацією 4 місяці. Її територію досі продовжують очищати від снарядів та мін. Тому такі заняття зі школярами тут досить актуальні, каже патрульна поліцейська Ксенія Яцин.
Нашим завданням там є не тільки нагадування правил безпеки, враховуючи специфіку нашого регіону, це дуже актуально і необхідно, а ще й, звичайно, доброзичливе спілкування та знайомство. Ми побували в декількох населених пунктів Лиманської громади. Дуже сподіваємося, що це не останні наші заняття, і далі теж ми зможемо продовжити там свою роботу.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
Так бійці бригади «Спарта» боронять кордони Донецької області. Боєць-інженер розповідає, в перший день вторгнення російських військ пішов до військкомату.
Спросил, а где здесь предъявляют документы? Говорит, ничего не надо предъявлять. В тот автобус садись. И меня выгрузили в 30:17. Очередь была как в мавзолее. Так на каждого тратили возле каждого столика секунд 5-6. Стоял в очереди 10 часов. Приехали в расположение своей части на городок где-то 12:30 ночи. Вот так спичками подсвечивали и искали, так сказать, себе комплектацию, амуницию, БК. Ну, вот так вот. С большинством своих сослуживцев познакомился в очереди.
У Нацгвардії чоловік працює мінометником. До вторгнення був забудовником. Стріляти не вмів.
Я працював в якості батальонного инженера, рыл и строил всевозможные сооружения фортификационные. Опыт построения блиндажей максимально быстро и максимально эффективно обобщил, так сказать, в пошаговой инструкции, которую издал и распространяю в войсках.
Інженер знає, в цій битві Україна переможе.
Ця війна закінчиться нашою перемогою.
Це йому стало зрозуміло 24 лютого, коли він побачив черги у військкомати. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Ты с нами поедешь? Да? С нами? Ну, поехали.
Цей пес Буран жив у Красногорівці. Його підгодовували продавчині місцевої крамниці. Коли поліцейські приїхали евакуювати сім'ї з дітьми, кажуть, не змогли залишити пса.
Буран.
Иди ложись. Иди ложись, хорош. Впродовж усього робочого дня їздила, член екіпажу нашого була, ми її підгодовували, дівчата в одній із столових також їй їжу надали. І вона з нами перебувала. Діткам її показували, вона зовсім не агресивна і дуже лагідна. Тварини відчувають той страх і відчувають потребу в захисті.
Бурана відвезли до притулку для тварин у Кураховому.
Иди, мой зайчик, иди, иди, маленький, пошли. О, хороший.
Вася с Володей привезли нам с Красногоровки. Говорят, подобрали там. Он милый к людям, он ласковый, он лезет, чтоб ты его погладил, он с тобой здоровается, он разговаривает. Ну а эти, если начинают наседать, он так сразу как рыкнет, они все раз по кроватям.
У нас у відділку мешкають дві собачки, яких також приютили. Одна пуля її кличуть, так, вона постраждала від поганих людей. Ну, так наші хлопці її підлікували і дбають про неї. А є ще один бім у нас там мешкає, дуже компанійський у нас, і колектив дуже тепло до них, до цих тварин відноситься. До тварин потрібно відноситись людяно і розуміти те, що це на призволяще, а без допомоги.
За словами Василя, з лінії фронту їхній екіпаж вивіз понад 10 тварин. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.